Доброго дня! Доброго дня, мої дорогенькі! І ви на каналі Пані Зося з України. Альстромерії. І знову я у Валюші на гостині. Ми випили кави. Випили кави. Я з'їла навіть котлетку, бутерброд з ковбасою. І випили коли. Тому що можна було б випити щось і крепче, але у нас на це нема здоров'я. Тому що Валюша отримала посилку. І зараз я вам розповім. Тому що, отримавши таку посилку, то тут треба просто напитися. І скільки вона коштує, розумієте? Але на це у нас здоров'я нема. Тому ми випили коли, ну, трішки поохали, поахали. Валя, тому що Валя замовила альстромерію, нові сорти. Бачите, яка у Валюші гарна альстромерія. Знову розквітла, тому що майже вся була зрізана на букети. Майже вся. І букет коштував 250 гривень. Це нові розцвіли. І ось тут будуть розквітати. Бачите, як пару днів і знову вони розквітли. І яка у Валі альстромерія доглянута, залюблена, тому що треба поливати, доглядати і 100 разів сапати, виривати цю траву. Тому що <laughs> сапати треба дуже багато. І сьогодні Валюша отримала посилочку. Це Київська область, під Глевахою, село Малютино. Здається, так. І я вам скажу, що 1500 коштує один сорт. Так? 1500. 5 сортів. 300 гривень один сорт, вибачте. 1500 5 сортів, 300 гривень один сорт. Але коли Валя продає, вона дуже мало поки що продає цієї альстромерії корінцями, але коли Валя продає, вона запрошує до себе в квіти. Ну, вона дає і каву там і все таке, тому що в неї же ж люди, які купували раз, потім вони до неї ходять щороку. Вона викопує той кущик, який людині подобається. Гарні квіточки, гарні корінці, зелені, обов'язково. Люди купують і дуже задоволені. Але щоб виросла отака краса, треба прикупити нові. І не завжди присилають те, що показують на Фейсбуці. Розумієте? Не завжди.
Це дуже і дуже, як вам сказати, погано, звичайно, тому що завжди треба продавати тільки те, що ви показуєте. Якщо ви показуєте таку квіточку, то ви повинні показати і корінець, якщо ви продаєте. Так, ми продавали Валіни гейхери, ми продавали ехінацеї, ми продавали дуже багато квітів. І пакували ж їх вдома, і відправляли. Але коріння там було дуже гарне, тому що головне коріння. Коли ви купуєте квіти, ви дивитеся сорт. Ось, бачите? Ви дивитеся колір і сорт. Але головне то коріння, тому що взагалі-то, коли садите квіти, то треба квіти навіть у флоксів, розумієте? Тому що, щоб вам наросло гарно коріння, щоб квіточка перезимувала. То, звичайно, що людина бачить, що вона купує. Я теж люблю подивитися, пощупати руками, що я купую, що мені подобається. Тому що іноді гроші заплатили, людина показала гарний якісний товар, а в посилці приходить ось отаке. Ви це бачите чи ні? Хіба тут колу пити? Тут треба напитися горілки. 300 гривень один отакий кульочок. Бачите? Але подивіться, які тут корінці. Ну, оце ще щось отаке, тому що в альстромері ось такі бульбочки. Ви тут їх бачите? Одненька, одна бульбочка, а то корінці. Корінці, майже одна бульбочка. Ну, тут три бульбочки, а то корінці. І сухі ж уже ж віточки. Гілочки уже сухі. Не такі зелені, бачите? Не такі зелені, а сухі. Коли вона їх викопувала і зрізала, що воно в неї посохло. Ну, це взагалі. Ну, як вам сказати, 1500, 5 пакетиків. Один пакетик коштує 300 гривень. Звичайно, що, ну, Валя, вона зі своєю подружкою, вони перечислили гроші, перекинули на картку, а потім уже ж прийшла їм посилка. Розумієте? А потім прийшла посилка. Жіночка отримала посилку і привезла сьогодні ж Валі. Сама в ужасі, як говориться, ну і Валі не весело, тому що це зелене, це Валіни корінці. А це що у кульку? Я не розумію, як можна таке продавати. Я просто цього зрозуміти не можу. Навіть 300 гривень, ну це ж треба, щоб були оці бульбочки. Вони ж повинні бути.
Розумієте, воно хоч зелененьке щось повинно бути, а не таке сухе зовсім. Ну що це взагалі? Ну що це взагалі? Оце я не знаю. Просто що, ну бачите, як вам сказати, <laughs> жіночки, я б оце повернула. Але Валя каже, я не знаю, як її вихажувати. Буду дуже старатися поливати, укоріняти, тому що тут кольори дуже гарні. Можливо, отаке щось і виросте. А можливо і ні, тому що до зими треба наростити. Ну, всі ж, ну я не знаю, що тут навіть буде, тому що, ну, корінці, бачите, дві бульбочки, то корінці. Причому тут корінці? Корінці – це добре. Але в альстромерії головне бульбочки. Так як у жоржин. Корінці є, але ж бульбочки треба. Отак, мої дорогенькі, купуємо одне, треба виходити, ну так не можна робити. Просто, звичайно, що треба було би назвати і продавця. Ну, дівчата, поки їй там передзвонили і все таке, поговорили з нею, ну поки що не хочуть називати. А треба було назвати, тому що таке продавати не можна. Таке просто продавати не можна. Не можна. Ну це вже сухе все. Ну я ж кажу, дивіться, яка вона зелена. Це ж людині потрібно було викопати. Ну, якщо ти викопуєш, то тобі треба на наступний день зразу її відправляти. Зразу відправляти, щоб було живе коріння, щоб було живі ці бульбочки, щоб оці гілочки були ж зелені. А вони ж уже жовті, бачите? Все воно жовте. Все воно жовте. Так скільки це воно в цих кульках лежало, чи де воно лежало, що вона її сушила там, чи що, я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Отаке, мої дорогенькі. Так що купуємо іноді ось так. 300 гривень кульочок. Що з того кульочку буде, ніхто не знає. Це навіть не 50, а навіть 80 на 20. Що Валі треба буде дуже і дуже удобряти. Просто дуже, дуже і дуже. Кормити, удобряти, щоб коренева трішки десь зацепилася. <laughs>
Позасихало все. Що там, а удобрять, як воно росте.
Позасихало, да? Так що отак, мої дорогенькі, іноді, щоб прикупити новий сорт, треба попрацювати над дуже поганою якістю.
А винесуть таку кущомару і всі хочуть і задаром.
Так що, отакі ціни. А тоді кажуть, чого ціна? Ціна складається з усього. З того товару, який ви отримали новий, щоб розвести колір.
А ще ж треба не один рік, щоб його розвести, щоб продавати. Я ж вам кажу, ось тут Валюша працює 5 років. Оце вона все вирощує, вирощує. Ну, поки що вона продає на зріз і трішки продає на бульбочками. Але це все, розумієте, праця. І щоб новий сорт прикупити, розвести, головне розвести, щоб перезимувало, то треба вам, извините мене, я навіть не знаю, яке слово сказати.
На таку погоду.
<laughs> Да, Валя, у таку суху погоду.
Не дощу, блядь, нічого.
Це взагалі. Це взагалі, це просто взагалі. Звичайно, альстромерія гарна квіточка, вона у Валі дуже гарно росте, тому що в неї замокання землі немає, і Валя дуже гарно за квітами доглядає. Але я вам скажу, що доглядає. Зараз вам покажу.
Оце пересадила, скажи, весною, я туди-туди. І що якесеньке воно, а скажи, покажи.
Зараз покажу вам. Пересадила весною, ось бачите, яке. Весною пересадила, це ж сапає. Весною садила, бачите, які кущики тільки. Їм треба нарощуватися хоча б 3 роки.
Та й то непогано при...
І це ж поливати, сапати, удобрять. І я вам скажу, що сапати треба не один раз. Це ж от тут уже сапалося все 50 разів, бачите? І знову сапається, і знову сапається, тому що якщо не будеш допомагати рослинці, тому що сапається і кисень приходить до коріння. Для чого ми не просто вириваємо трави, а трішки її ще підворушимо, щоб кисень приходив до коріння, щоб воно гарно наростало. Але це треба робити не один раз. Не один. Якщо ви хочете, щоб у вас був гарний товар, гарні квіти, то це треба робити до безконечності. <laughs> Розумієте? Тому кажуть, що ж у вас усе гроші та гроші? От вам і гроші. А що ви думали? Хто вам що безкоштовно дасть, якісь таблетки? А яка праця? Праця страшенна. Поливати у спеку, доглядати. Ой, Валюша, іде брати це здоров'я. Яка красуня ця гортензія. Посадив і не маєш клопіту волотисті. Не треба ні замаутувати, не треба ні на зиму. Отак. Посадили. Правда, поливайте, коли спека, дійсно треба поливати, піддобрити, але не треба не укутувати, вона не примерзає, не вимерзає. Мені дуже подобається волотисті. Посадив, і у вас краса. Отак, мої дорогенькі, ну що зробите? <laughs> Я не можу. В якому плані? Тому що працювати треба дуже довго. Щоб були гарні квіти, то коло них треба працювати. Щоб були гарні квіти, коло них треба працювати.
Да
Оце вам альстромерія.
каже, що
Така красуня.
тьоть Валь, я заберу. Да мені ж Стидно, як заказала, стидно було.
Ну, стидно вже, звичайно, заказали ж удвох. О, заказали вдвох, жіночка каже, ну давайте вже я заберу. Ну що, як, звичайно, вже ж підвести людину не можна, вже вдвох замовляли, удвох і забираємо. Але я не знаю, скільки треба часу, щоб ото щось з нього виросло, щоб його щось виходити, навіть не знаю. Такі бувають продавці.
Да я скажу, з того рая нема.
<laughs> Валя, не...
Отак і скажи.
Ну, Валя, не треба, <laughs> не треба. Всі розуміють, що з того роя, що там буде. Просто це ми сміємося, але тільки що ми не сміялися, <laughs> тому що як привезли, то це був кошмар, один кошмар. Але нічого, мої дорогенькі, нічого. Будемо вирощувати квіти, допомагати, основне допомагати, вирощувати і жити. Навіть у такі тяжкі часи з війною, з бомбардуваннями цими кожного дня, кожного божого дня. Уже ідіоти <laughs> просто вже достали. Але нічого, ми вистоїмо. Тому що ось сьогодні нам наша знайома показувала, ми збирали гроші на машину. Збирали гроші на машину. Хлопців розбили машину і знову збирали гроші. Синочку однієї нашої квітникарочки. Ну, вона показувала відео, де вони там їхали на цій машині, яку розбили, Куп'янську. То я вам скажу, матір Божа, матір Божа, як ці дітки, того Куп'янська вже нема, там як просто Сталінград. За що вони б'ються, оці рашистські морди, що вони хочуть? Вони, звичайно, не за територію, їм і територія не потрібна. Розумієте? То треба, звичайно, працювати і допомагати нашим таким дітям, тому що хлопці просто б'ються, віддаючи своє життя. Дуже-дуже важко. Тому садимо, вирощуємо, продаємо, так, звичайно, це гроші, і допомагаємо. Тому що нашим дітям допомагати треба обов'язково. Тому дякуємо їм, дякуємо за те, що захищають нас, дякуємо, що дарують нам життя, щоб ми могли працювати, вирощувати ці квіти. Бережіть себе, бережіть Україну, тому що вона у нас найкраща.